З вами далі б'юті-лінійка Reverse Ice. Це у нас лінійка, яку дуже багато наших клієнтів та консультантів чекали. Ми її називаємо в нас в роботі лінійка з пептидами і з перлами. Унікальність цих продуктів, тобто це антивікова лінійка, яка рекомендована сорок плюс. При цьому, якщо ви розумієте, що у вас є перші ознаки старіння, дряблість шкіри і необхідна вам ця лінійка, ви, звичайно, можете використовувати її з тридцяти років. Тому що коли питають за вік, ви знаєте, це маркетинговий ход. Ми беремо і підбираємо креми по догляду за обличчям залежно від стану шкіри нашого клієнта. Якщо говорити за цю б'юті-лінійку, в чому її унікальність? Вона містить в собі поживні пептиди, тобто це такі ланцюжки певних амінокислот, які дуже глибоко проходять в нашу шкіру і знутрі її максимально регенерують і омолоджують. Потім це все відображається назовні. Тобто з цією лінійкою ви завжди будете молодою, гарною і привабливою, при цьому доглянути з таким живим, здоровим блиском на вашому обличчі. В цю лінійку входить пінка для умивання, нічна маска, крем навколо очей, теж з роликовим аплікатором, це дуже круто, дуже добре пропрацюєте ви область навколо очей, це тонік, це крем і, звичайно, це сироватка. Бажання жінки завжди бути молодою, гарною, привабливою з цією б'юті-лінійкою. Я вам це гарантую. Но обов'язково ця лінійка має бути вам в повному обсязі, якщо ви хочете отримати максимальний результат. І оновлена органічна серія Алоє Вера, тому що ця лінійка була представлена в нас в бренді Біні і, звичайно, в оновленому дизайні, не скажу, це під брендом THALIA. Ви всі її знаєте, ви її полюбляєте, тому що в складі від п'ятдесяти до вісімдесяти відсотків соку алоє вера. Тобто це гіпоалергенна лінійка, вона підходить для чутливої алергічної шкіри. І в цій лінійці у нас пінка для омивання, у нас крем, у нас крем для рук, у нас сироватка і натуральне кускове мило. Будьте завжди гарними, тобто без жодного шелушіння, ця сто процентів лінійка вам підійде.